Майструємо сьогодні ось такі міні-кошечки. Для цього нам знадобиться паперовий стаканчик, нарізаємо полоски по одному сантиметру, як в мене на відео. Далі товсту нитку закріплюємо з виворітної сторони та починаємо оплітати наш стаканчик, як у мене на відео. Спочатку нитка йде зверху полосочки, далі ми її підводимо під низ. І так оплітаємо наш стаканчик до того часу, поки не отримаємо відповідну висоту кошечка. Відрізаємо та закріплюємо нитку. І також відрізаємо зайві частинки із стаканчика. Кінчики загинаємо та підклеїмо до середини. Далі товстий дріт обмотуємо ниткою. Можна ще додатково виплести косичку та наклеїти зверху. Прикріплюємо ручку до кошечка, декоруємо на свій смак, даємо всередину трішки сизалі, робимо яєчка із повітряного пластиліну, і наша робота готова. А з тебе лайк та підписка. У мене ще багато уроків та фішок.